Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – задачі обчислення в межах 10. Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати. Почнемо наш урок із завдання від героїв казки «Рукавичка». Зараз біля кожного героя будуть з'являтися вирази, нам необхідно їх обчислити та дізнатися відповідь. Будь ласка, вираз від лисички. 2 додати 7. Обчисліть його. Дорівнює 9. Так. Наступний вираз підготував нам кабанчик. 10 мінус 7 дорівнює 3. Молодці. Тепер вираз від вовчика. 2 додати 2 додати 3. Щоб обчислити такий вираз, ми маємо спочатку додати між собою перший і другий доданок. 2 додати 2 – 4, а 4 додати 3 – 7. Дуже добре. Вираз від жабки. 1 додати 7 буде 8. Молодці. Вираз, який підготував зайчик. 8 мінус 4 дорівнює 4. Дуже добре. Вираз від мишки. 3 додати 7 буде 10. Молодці. І останній вираз, який підготував нам ведмедик. 4 мінус 1 мінус 1. Спочатку віднімаємо від 4 1. Буде 3, а потім від 3 іще 1 дорівнює 2. Молодці. А зараз пригадаємо з вами геометричні фігури. Погляньте, будь ласка, на орнамент рукавички. Діти, допоможіть мишці назвати всі геометричні фігури в орнаменті, порахувати, скільки їх, та дізнатися, яких фігур найбільше, а яких найменше. Давайте поглянемо на рукавичку і скажемо, які геометричні фігури ми тут бачимо. Трикутники, квадрати і коло. Дуже добре. Порахуйте, будь ласка, трикутнички, діти, і скажіть, яка їхня кількість? 7 трикутничків, дуже добре. Тепер порахуйте квадратиків і скажіть, скільки на рукавичці зображено квадратиків. 3 квадратика, молодці. А тепер уважно погляньте і скажіть, а скільки кіл зображено на нашій рукавичці? 2 кола, дуже добре. А тепер, дітки, уважно подивіться і скажіть, яких геометричних фігур на малюночку найбільше? Правильно, трикутничків, тому що їх 7. А найменша геометричних фігур скільки? Яких? Кол, правильно, кіл найменше, їх тільки 2.
Зараз, дітки, підготуйте, будь ласка, до роботи тоненький зошит в клітиночку з математики, простий олівець та кольорові олівці. Послухайте, будь ласка, що вам необхідно буде зробити. Намалюйте в зошиті 4 зелені квадратики. В чистому рядочку намалюйте 4 зелені квадратики. Тепер зробіть так, щоб квадратиків стало на 3 більше. Що це значить? Це потрібно ще 3 квадратики домалювати. Скільки квадратиків тепер у нас є на малюночку? 7. Давайте складемо відповідну рівність. Було 4, ми домалювали ще 3, і в нас стало 7. Що потрібно зробити, аби стало на 3 більше? Треба до 4 додати 3 і будемо мати 7. Запишіть нижче під малюночком цей вираз. Тобто, дітки, якщо нас просять збільшити на стільки-то або на стільки-то більше, ми маємо виконати дію додавання і застосувати знак плюс. Дуже добре. Наступне завдання. Нижче. Намалюйте в зошиті 7 червоних трикутничків. Зробіть так, щоб трикутничків стало на 2 менше. Що значить на 2 менше? Нам треба 2 трикутнички закреслити. Скільки трикутничків тепер залишається? 5. Давайте складемо відповідну рівність. Було 7, ми 2 забрали, стало 5. 7 мінус 2 дорівнює 5. Що треба зробити для того, щоб стало на 2 менше? Необхідно відняти, правильно, для того, щоб зменшити на якусь кількість число, необхідно відняти і використати при цьому знак мінус. Наступне завдання. Намалюйте в своєму зошиті 6 кіл любого кольору, який бажаєте. Нижче 4 квадратики і ще нижче 7 трикутничків. Кольора можете вибирати які завгодно. Тепер увага! Що потрібно зробити, аби їхня кількість зменшилася на 3? Нам необхідно закреслити 3 фігури, тобто по одній фігурі кожного виду. Нам треба закреслити один кружечок, один квадратик і один трикутничок.
Тепер, дітки, складіть, будь ласка, вираз до кожної дії. Давайте складемо вираз до кружечків. Було 6 кружечків. Один ми закреслили, тобто забрали, залишилося 5. Який вираз можемо скласти? 6 мінус 1 дорівнює 5. Запишіть цей вираз біля кружечків. Тепер з квадратиками. Було 4 квадратики. Ми один закреслили і залишилося 3. Який вираз можемо скласти? 4 мінус 1 дорівнює 3. Запишіть цей вираз біля малюнка квадратиків. Тепер давайте перейдемо з вами до трикутничків. Було 7 трикутничків. Ми один закреслили і 6 залишилося. Який вираз складемо? 7 мінус 1 дорівнює 6. Запишіть цей вираз біля трикутничків. Скажіть мені, будь ласка, яку арифметичну дію ми з вами застосовували, коли зменшували фігури на 3? Ми застосовували дію віднімання. Тобто, якщо нас просять зменшити на якесь число, ми маємо його відняти. Якщо нас просять збільшити на якесь число, ми маємо його додати. Сьогодні на уроці ми будемо обчислювати значення виразів, розв'язувати задачі і порівнювати іменовані числа. Погляньте, будь ласка, на екран. У нас із вами є табличка з числами 4, 7, 3, 9, 6, 8, 5. Нам необхідно зменшити на 3 кожне число в таблиці і дізнатися відповідь. 4 зменшити на 3. Діти, яку дію ми маємо використати? Дію віднімання, правильно, тобто 4 мінус 1, скільки буде? Буде 1, правильно. 7 зменшити на 3, тобто відняти 7 мінус 3 буде 4. 3 зменшити на 3, тобто треба відняти 3 мінус 3. Буде 0, так. Число 9 зменшити на 3, це значить, що потрібно від 9 відняти 3, і в нас залишається 6. Молодці. Число 6 зменшити на 3, це значить 6 мінус 3 дорівнює 3. Число 8 зменшить на 3, тобто від 8 маємо відняти 3, і в нас залишиться 5. І число 5 зменшити на 3, тобто від 5 віднімаємо трієчку, і в нас виходить 2. Дуже добре. Розгляньте, будь ласка, завдання друге на сторінці 60 нашого підручничка. Нам необхідно розв'язати задачу Прочитайте задачу, розгляньте схему та розв'язання. Поясніть, що означають слова на 2 менше. Послухайте, будь ласка, задачу. В Олеся 8 іграшкових машинок, а в Маркіяна на 2 менше. Скільки іграшкових машинок у Маркіяна? Подивіться на схемку, яка зображена до нашої задачі. Ми бачимо двоє хлопчиків, які мають машинки. Олесь має 8 машинок, вони позначені 8 трикутничками. А Маркіян має на 2 менше, тобто, дітки, це 8 трикутничків і без двох. Це те саме, тільки без двох. Ми 8 забрали 2. От нам необхідно дізнатися, скільки іграшок у Маркіяна. Для того, щоб дізнатися, скільки ж машинок має другий хлопчик Маркіян, ми маємо від першого числа 8, тобто це іграшки Олеся, відняти те число, на скільки у Маркіяна менше, на 2 менше. Тобто від 8 ми маємо забрати 2 машинки. І в нас виходить 6. То скільки машинок у Маркіяна? 6. Поясніть, що означають слова на 2 менше. На 2 менше, діти, це потрібно більше число, яке є в нашій задачі, зменшити на 2, тобто відняти від більшого числа, відняти те число, на яке необхідно зменшити. І тоді ми з вами дізнаємося відповідь до задачі. Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. І ці задачі завжди розв'язуються дією віднімання. Якщо нас просять дізнатися на стільки-то менше, ми завжди маємо використовувати дію віднімання і писати знак мінус у нашому виразі. Зараз давайте спробуємо розв'язати задачу третю на сторінці 60 у нашому підручничку. На маршрути з депо вийшло 8 автобусів, а трамваїв на 3 менше. Скільки трамваїв вийшло на маршрути? Діти, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про автобуси і трамваї, які вийшли на маршрути, тобто возити людей по місту. Скільки із депо? Депо, діти, це місце, де ночують автобуси і трамваї, тобто це їхній пункт збору. Ви повертаєтесь до себе додому, автобуси і трамваї також в кінці робочого дня повертаються до себе додому. Тільки їх дім, величезний гараж, називається депо.
Так от, з депо вийшло 8 автобусів, а трамваїв на 3 менше. Дітки, нам невідомо, скільки вийшло трамваїв, але сказано, що їх на 3 менше, ніж 8. Так от, нам необхідно дізнатися, скільки ж трамваїв вийшло на маршрути. Як ми можемо це зробити, якщо на 3 менше? Діти, слова «на менше» позначають дію віднімання, правильно. Тобто, для того, щоб дізнатися, скільки трамваїв вийшло на маршрути, ми маємо від 8 автобусів відняти на 3 менше. Запишіть, будь ласка, цей вираз нижче. Давайте його обчислимо. 8 мінус 3 скільки буде? Дорівнює 5. То скільки трамваїв вийшло на маршрути? Вийшло на маршрути 5 трамваїв. 5 – це число, яке на 3 менше від 8. Запишіть, будь ласка, в свій зошит цей вираз. А зараз ми з вами спробуємо обчислити вирази 4 на сторінці 60 і пригадаємо, як ми з вами вчилися додавати і віднімати кілька чисел. Будь ласка, у свій тоненький зошит записуємо перший вираз. 7 мінус 3 мінус 2 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку від зменшуваного відняти перший від'ємник. 7 мінус 3 буде 4. Результат записуємо вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці 4 віднімаємо другий від'ємник 2. 4 мінус 2 дорівнює 2. Відповідь записуємо у вираз. Нижче пишемо наступний вираз. 8 мінус 2 мінус 2 дорівнює. Від зменшуваного 8 віднімаємо перший від'ємник 2. 8 мінус 2 буде 6. Різницю записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер від різниці 6 віднімаємо друге зменшуване 2. 6 мінус 2 буде 4. Записуємо відповідь у наш вираз. Пишемо наступний вираз. Можете, дітки, продовжувати нижче, можете переходити у другий стовпчик. 6 додати 1 додати 3 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, потрібно спочатку додати перший і другий доданок. 6 додати 1 дорівнює 7. Їхню суму записати вгорі над першим плюсиком. А тепер до суми 7 додаємо ще один доданок 3. 7 додати 3 дорівнює 10. Відповідь записуємо у вираз.
Нижче пишемо наступний вираз. 7 мінус 5 мінус 1 дорівнює. Від зменшуваного 7 віднімаємо перший від'ємник 5. 7 мінус 5 буде 2. Різницю 2 записуємо вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці 2 віднімаємо другий доданок, ой, другий від'ємник 1. 2 мінус 1 дорівнює 1. Відповідь записуємо у вираз. Продовжуємо записувати вирази. Пишемо наступний вираз. 9 мінус 3 мінус 6 дорівнює. Від зменшуваного 9 віднімаємо перший від'ємник 3. 9 мінус 3 буде 6. Різницю 6 записуємо вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці 6 віднімаємо другий від'ємник 6. 6 мінус 6 дорівнює 0. Записали відповідь у вираз. Нижче записуємо наступний вираз. 3. Додати 3, додати 4 дорівнює. Спочатку додаємо перші два доданки. 3 додати 3 буде 6. Суму 6 записуємо вгорі над першим плюсиком. Тепер до суми 6 додаємо ще один доданок 4. 6 додати 4 дорівнює 10. Відповідь записали у вираз. Пишемо наступний вираз. 7 мінус 3 мінус 4 дорівнює. Від зменшуваного 7 віднімаємо перший від'ємник 3. 7 мінус 3 дорівнює 4. Різницю 4 записуємо вгорі над першим знаком мінус. Від різниці 4 віднімаємо другий від'ємник 4. 4 мінус 4 дорівнює 0. Записуємо відповідь вираза. І останній вираз записуємо до свого зошита. 4 додати 1, додати 4 дорівнює. Спочатку додаємо між собою перший і другий доданок. 4 додати 1 буде 5. Суму цих чисел записуємо вгорі над першим плюсиком. Тепер до суми 5 додаємо ще один доданок 4. 5 додати 4 буде 9. Відповідь пишемо у свій вираз.
Наступне завдання п'яте. Дітки, нам з вами необхідно порівняти числа і іменовані числа. Пам'ятаєте, щоб порівнювати іменовані числа, ми маємо дивитися тільки на числа, а на слова не звертати уваги. Подивіться, будь ласка, на перші два числа 10 і 1. Скажіть, будь ласка, 10 більше за 1, менше за 1 чи дорівнює? Звичайно, більше, тому тут між ними має стояти знак більше. Добре, порівняйте наступні два числа 5 і 8. 5 більше за 1 менше, 5 більше за 8 менше за 8 чи дорівнює? Звичайно, 5 менше за 8, тому тут ми маємо поставити знак менше. Тепер звертаємо увагу на іменовані числа 10 см і 1 см. Слова сантиметри ми не беремо до уваги, ми беремо тільки числа. 10 см і 1 см. 10 см більше за 1 см, менше чи дорівнює? Ну, звичайно, більше, і тут має стояти знак більше, тому що ми знаємо, що 10 більше за 1. Наступні два числа іменованих 5 см і 8 см. Скажіть, будь ласка, 5 см більше за 8 см, менше чи дорівнює? Ну, звичайно, менше, тому що 8 см більше. Тут ми маємо поставити знак менше. Порівнюємо наступні іменовані числа 4 см і 4 см. Дітки, який знак ми маємо між ними поставити, якщо тут є 4 і 4? Дорівнює, тому що 4 завжди дорівнює 4. Добре. А тепер порівнюємо 2 см і 7 см. Число 2 більше за 7 менше чи дорівнює? Менше, значить і 2 см теж менше за 7 см, тому тут має стояти знак менше. Сподіваюся, ви пригадали, як виконувати ці завдання. Перед тим, як ми розпочнемо роботу в друкованому зошиті, пригадайте, як ви повинні сидіти за своїм столом і як потрібно покласти зошит, і якими пальчиками тримати свого олівця. Я сподіваюся, ці правила ви вже запам'ятали. Сьогодні ми працюємо на сторінці 52, тому відкрийте, будь ласка, цей зошит частиночку першу і знайдіть сторіночку 52. Перше завдання на сторінці 52 – прописати каліграфічно два числа. Перший рядочок, діти, це число 7, другий рядочок – це число 5. Пам'ятаємо, що кожне число має свою домівку, тобто одну клітинку. Між числами пропускаємо одну клітинку чисту, стараємося писати правильно каліграфічно.
Завдання друге. Потрібно попрацювати над задачею. Будь ласка, слухаємо умову задачі. У Тараса 5 тенісних м'ячів, а в Лізи на 2 м'ячі менше. Намалюйте, скільки м'ячів у коробці, скільки їх має Ліза. Будь ласка, дітки, у Тараса 5 м'ячів, а в Лізи на 2 менше. Якщо на менше, діти, яку дію ми маємо використати? Дію віднімання, тобто ми маємо від 5 відняти 2, і скільки м'ячів у нас отримається? 3. Запишіть, будь ласка, цей вираз у місце для виразу нижче під задачею. А тепер, дітки, скільки нам треба в коробочці намалювати м'ячиків для Лізи? 3 м'ячики, звичайно. Намалюйте 3 м'ячики у коробочці, там, де дівчинка Ліза, і поставте трієчку у відповідь. Тобто, скільки м'ячиків має Ліза? Ліза має 3 м'ячики. Пам'ятаєте, якщо нас просять знайти число, яке на скількись то менше, ми завжди використовуємо дію віднімання. Ми зменшуємо більше число. Наступне завдання третє. Нам необхідно з'єднати вираз із його значенням. Подивіться, ми бачимо два літачка і стовпчик із числами 8, 9, 5, 7, 4, 6. Так от, дітки, від кожного числа ми маємо спочатку відняти 2, які на першому літачку, знайти відповідь, а потім від цієї відповіді знову відняти 2, число, яке на другому літачку, і знайти відповідь другу. Ось подивіться, перша відповідь у нас є 8 мінус 2 буде 6. Діти, а 6 мінус 2 скільки буде? 4, правильно, запишіть, будь ласка, перші числа. Далі зменшуємо на 2 число 9, тобто 9 мінус 2 скільки буде? Буде 7, запишіть у клітиночку відповідь 7 навпроти дев'яточки. А тепер зменшуємо на 2 число 7, тобто 7 віднімаємо 2, дорівнює 5. Запишіть і цю відповідь у другу клітинку. Дуже добре. Число 5 ми маємо зменшити на 2, тобто від 5 віднімаємо 2. Скільки буде? Буде 3. Запишіть першу відповідь у першу клітинку. Тепер число 3 також зменшуємо на 2, тобто 3 мінус 2 у нас виходить 1. Записуємо другу відповідь у другу клітинку. Молодці.
Число 7 зменшуємо на 2, тобто віднімаємо двіючку від сімки. Скільки буде? Буде п'ятірка. Запишіть, будь ласка, першу відповідь у першу клітинку навпроти сімки. Тепер число 5 зменшуємо на 2, тобто від 5 віднімаємо 2. Буде 3. Запишіть відповідь, другу відповідь у другу клітиночку. Молодці. Число 4, дітки, зменшуємо на 2, тобто від 4 віднімаємо 2 і маємо двіючку. Запишіть число 2 у першу клітиночку. Тепер число 2 зменшимо на 2, тобто виконаємо дію 2 мінус 2 дорівнює 0. Запишіть число 0 у другу клітиночку. І останнє число 6 ми зменшуємо на 2, тобто 6 мінус 2 скільки буде? 4. Записали відповідь у першу клітинку. Тепер число 4 ми зменшуємо на 2. 4 мінус 2 – 2. Записуємо число 2 у другу клітиночку. Ви сьогодні дуже великі молодці, гарно попрацювали. Я пропоную вам оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу увагу і роботу і прощаюся з вами до нових зустрічей.